Померла дівчинка з'явилася своїй матері в храмі під час літургії. Жінка на високих каблучках і модному білому костюмі, що складався з тісних брюк, які виразно обтягували її стать, і в коротенькому з високими плечиками піджачку війшла в храм. Храм був заповнений палаючими свічками, а над ними сизим серпанком гойдалося повітря. Приємно пахло ладаном. Йшла літургія. Людей було небагато, день був будній, несвятковий. Цокаючи по храмовій підлозі шпильками і тримаючи в руках свічку, жінка вийшла на середину храму і підійшла до аналою з іконою, де поруч стояв підсвічник. Вона мала намір поцілувати образ Божої Матері і поставити їй в дарунок свічку на підсвічник. Не дійшовши два кроки до ікони, жінка завмерла на місці, а ще через мить вся затряслася. Свічка випала в неї з рук, і сама вона з шумом впала непритомно на підлогу. За хвилю до неї підбігли сестри милосердя, відтягнули і посадили на стільчик біля стіни храму. Принесли святу воду, якою вмили обличчя. Жінка прийшла в себе, ковтнула трішечки води, оглянула всіх очима і почала гірко плакати. Так вона проплакала, сидячи, всю службу. По закінченні літургії з вівтаря вийшов сивий панотець. Священик підійшов до неї, доторкнувся рукою до її голівки і зробив хресне знамення. Жінка підвела заплакані зболені очі. Священник ніжно зі співчуттям глянув на її доглянуте, але скорботне лице і промовив: «Розкажіть, пані, що з вами сталося?» У незнайомки дрижали вуста. Вона благально подивилася на священника і промовила: «Мені з'явилася моя дитина. 5 років тому я зробила аборт. Це була 4-місячна дівчинка. Тепер вона мені з'явилася ось тут, перед цією іконою», промовила жінка, показуючи руками в сторону ікони Богородиці, що лежала на аналої посеред церкви. «Вона мене звинувачує, називає мене своєю матір'ю вбивцею і не дає підійти до ікони Богородиці. Я схожу з розуму. Я не зможу це понести, мені не хочеться жити. Що я наробила?» Жінка говорила надірвана зі слізьми, і очі були в неї, наче колючі будяки. В них важко було заглядати. Жінка у відчаї потрясала долонями, весь її стан виявляв страждання, і священику боляче було на неї дивитися.
Він присів поруч на лавці і співчутливо мовчав, а жінка далі плакала. Так пройшло декілька хвилин. «Як ваше ім'я, сестричко?» – промовив священик і почув відповідь. «Марія». Яким прекрасним іменем вас охрестили! Святе ім'я, яке носить сама Матір Божа. Вона мене ненавидить, різко почулося від жінки. Хто ненавидить? Спитав священник. Богородиця мене ненавидить за те, що я зробила. А хто вам це сказав? Я так відчуваю, болісно продовжувала жінка. Богородиця чекає вашого каяття перед її Сином Господом Ісусом Христом за загублене немовля. Хочете, я прийму вашу сповідь? Жінка припинила плакати і мовчки кивнула головою. Панотець покрив її голову епітрахілію і злегка нахилився до жінки. Сповідь тривала хвилин 20. Священник вислуховував і завдавав короткі питання, а в кінці прочитав вголос розрішительну молитву над головою жінки. Вона підвелася, очі в неї були все ще вологі, але вже не як будяки, а як вмиті дощем квіти. Друзі, я описав вам правдиву історію свого священнического досвіду. Дійсно, матерям, які вчинили аборт, з'являються їх діти. З'являються уві сні і звинувачують їх в тому, що позбавили їх земного життя і можливості бути хрещеними, народитися від Ісуса Христа у блаженну вічність. А у випадку вище описаному, дитина з'явилася матері вочевидь, білим днем у храмі, зі звинуваченням у вбивстві. Так милостивий Господь, який не хоче вічної погибелі жінок, що пішли на цей злочин, спонукає такими явліннями їх на глибоке каяття і шкодування. Від каяття матерів втішаються і душі загублених дітей і, певно, переводяться в блаженний стан на тому світі. Крім того, є випадки з'явлення абортованих дітей ві сні братикам і сестричкам, яких батьки згодом вирішили народити. Причому діти зізнавалися, що вони їх братики чи сестрички, і що вони одна родина. Коли про ці з'явлення від своїх дітей чули батьки, вони губилися і ніяковіли. Сьогодні проти нас іде війна. Війна йде на знищення українців. Нас страчують і калічать, беруть у полон, вбивають ракетами. Населення скорочується. Гряде демографічна катастрофа нації. Скажіть, а чим відрізняються від нашого жорстокого ворога ті дівчата і жінки, які так безсердечно страчують своїх дітей?